Вітаю, друзі! Ви на каналі Trinity S B, і сьогодні ми розглянемо досить цікаву тему, таку як налаштування V P N для домашнього використання на різних пристроях. Для цього нам знадобиться пристрій від Cudy. В даному випадку ми будемо використовувати V R три тисячі шістсот H, це Wi-Fi сім маршрутизатор, і будемо використовувати ноутбук. Для чого це взагалі потрібно? По-перше, ви можете просто налаштувати V P N на вашому основному маршрутизаторі і керувати всіми пристроями, які підключені у вас до нього. Наприклад, вам потрібно, щоб у вас був доступ до якихось сайтів через ваш телевізор. До інших ресурсів вам потрібен доступ з вашого комп'ютера чи телефона. Це все можна налаштувати в самому вашому роутері. Тепер переглянемо процес самого налаштування та підключення до V P N. Тож для налаштування нам потрібно перейти в адмінпанель маршрутизатора Cudy по адресі cudy крапка net і після авторизації ви потрапляєте в головне меню. Тут переходимо в загальні налаштування. В загальних налаштуваннях обираємо пункт V P N та натискаємо «Увімкнути». Далі в полі протокол обираємо клієнт OpenVPN. Правило за замовчуванням заборонити всі пристрої. Політика V P N обираємо домен та нажимаємо «Редагувати елемент». Тут в полі домен секція не містить ніяких значень. Натискаємо «Додати» і для перевірки додамо один із сервісів перевірки ай пі-адреси. В нашому випадку це буде два ай пі крапка ю а, потім натискаємо «Зберегти», поле у нас збереглось. Далі нам потрібна конфігурація OpenVPN. Я буду використовувати безкоштовний OpenVPN з Канади. Завантажуємо файл. Далі обираємо саме завантажений файл, огляд. Файл у нас завантажився. І далі потрібно буде ввести ім'я користувача та пароль від вашого сервісу. Після цього натискаємо «Зберегти і застосувати». Після того, як конфігурація застосувалась, нам потрібно перейти в вкладку «Статус системи». Дивимося, що V P N у нас зараз підключений і тунельний ай пі-адрес нам присвоєний. Переходимо у вкладку «Пристрої» і переконуємо, що галочка V P N на нашому пристрої у нас увімкнута. Після цього у нас з'являється можливість використовувати V P N саме для цього домена. У нас є два сервіси перевірки ай пі-адреси. Той, який ми використали, оновлюємо сторінку. Ми бачимо, що у нас місце знаходження Канада, Торонто. Є інший сервіс для перегляду ай пі-адреси, який ми не додавали в список V P N. Оновлюємо і бачимо, що у нас Київ, провайдер Triolan. Такими налаштуваннями ви можете додати будь-які домени, до яких вам потрібно отримати доступ, які ви не зможете зайти просто без використання V P N. Надалі виставляєте галочку доступу до V P N лише на ті пристрої, які мають використовувати саме V P N. Це може бути ваш комп'ютер, телевізор, ноутбук або ж мобільний телефон.
Тож, друзі, як ви бачили, завдяки роутеру від Cudy ви можете без проблем налаштувати собі повний доступ до будь-яких ресурсів, які вам необхідні, і для будь-якого пристрою. Також важливо хочу наголосити, що дані налаштування доступні лише через веб-інтерфейс. За допомогою мобільного додатку внести ці налаштування неможливо. Тож дякуємо за перегляд, ваші питання пишіть в коментарях, ставте вподобайки та до нових зустрічей.